Вітаю, мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н один. Добрі новини Житомирщина. Підсумки тижня. Ексміністр Дмитро Кулеба побував у Звягелі. На тижневі на батьківщині Лесі Українки побував колишній міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який відвідав туристичну і культурну перлину Звягеля – літературно-меморіальний музей Лесі Українки. Своїми враженнями про відвідини Лесиної оселі Дмитро Кулеба поділився у соцмережах. Дуже рекомендуємо вам цю дивом збережену колиску таланту, сили та краси України, написав він. Ексміністр порадив українцям прочитати вірш Лесі Українки «До» з циклу «Сім струн», оскільки у цьому творі багато ніжності до України і віри в неї. Будемо боротися і працювати всі разом, наголосив пан Кулеба, аби доля Жадана завітала до нашої рідної хати. Патріотичний вишкіл у Звягелі. Ветеранська громадська організація О С С А продовжує свою ініціативу з національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Чергове заняття, як зазвичай, відбулося під відкритим небом. Практикували, як поводитися зі зброєю, запускати коптери, маскуватися, надавати домедичну допомогу та багато іншого. Тут здобувають новий життєвий досвід ветерани, як адаптуватися в цивільному житті і після військової служби, а молодь дисциплінуватися та зрозуміти, як зараз воюють інші захисники, боронячи Україну. Дякуємо за небайдужість та незламність. У дику природу Житомирської області випустили сто фазанів, яких будуть підгодовувати та захищати від браконьєрів. На Житомирщині лісівники Д П «Ліси України» випустили сто фазанів у лісові масиви, де вони вже адаптуються до природнього середовища. За інформацією столичного лісового офісу, загалом у дві тисячі двадцять четвертому році було випущено триста п'ятдесят птахів. Для успішної адаптації фазани оселяються в місцях з водоймами, чагарниками та високою травою, які слугують їм укриттям від хижаків і забезпечують доступ до їжі. Протягом трьох років існування фазанарію на Житомирщині лісівники виростили понад дві тисячі фазанів, і їхня кількість продовжує зростати щороку. сімдесят ветеранів у Житомирській області отримали тридцять чотири мільйони гривень за програмою «Власна справа». У Житомирській області активно впроваджується програма «Власна справа», спрямована на підтримку ветеранів та членів їхніх родин у створенні власного бізнесу. З початку дії програми вже схвалено сімдесят грантів для ветеранів та їхніх дружин на загальну суму тридцять чотири мільйони гривень, з яких лише у дві тисячі двадцять четвертому було погоджено п'ятдесят чотири гранти на суму двадцять шість мільйонів гривень. Завдяки цим грантам буде створено сто сорок два нових робочих місця, що є вагомим внеском у розвиток.
За олімпійське срібло каноїстка Житомирщини отримала сертифікат на суму одного мільйона вісімсот шістдесят тисяч гривень. Анастасія Рибачок – веслувальниця, каноїстка і срібна призерка Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири, чемпіонка світу. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року за олімпійське срібло спортсменка отримала сертифікат на суму один мільйон вісімсот шістдесят тисяч гривень від голови Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Анастасія Рибачок впродовж року готувалася до Олімпіади, яка відбувалася в Парижі влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Спортсменка в квітні дві тисячі двадцять третього народила сина, але у декретній відпустці не була. Вже за місяць повернулася до тренувань. Через три місяці здобула першу нагороду на чемпіонаті України, а потім перемогу на Кубку світу та отримала ліцензію на участь в Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Також вона хоче взяти участь у наступних Олімпійських іграх, які відбудуться в дві тисячі двадцять восьмому році у Лос-Анджелесі. Нагадаємо, що каноїстка Анастасія Рибачок – єдина представниця Житомирщини на літній Олімпіаді двадцять двадцять чотири. До Дня рятівника житомирським пожежним передали чотири пожежні авто зі спеціальним обладнанням. сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року до Дня рятівника Державна служба з надзвичайних ситуацій України передала Головному управлінню Де Ес Ен Ес Житомирській області чотири пожежні автоцистерни, оснащені спеціальним обладнанням для рятувальних операцій. Від Центрального управління рятувальники Житомирщини також отримують сорокап'ятиметрову драбину. Її доставлять за призначенням у найближчі дні. З полону повернули уродженця Житомирської області, підполковника Держприкордонслужби, якого в Р Ф засудили на двадцять п'ять років. З полону звільнено чуднівчанина Дениса Сторожука. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в ході чергового обміну військовополоненими вдалося повернути сорок дев'ять українців та українок. Серед звільнених воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також цивільні особи. Серед них і земляк-чуднівчанин, підполковник Державної прикордонної служби України Денис Ігорович Сторожук. Денис потрапив у полон після героїчної оборони на Азовсталі під час боїв за Маріуполь. Тепер, після тривалого перебування в полоні, Денис нарешті повернувся додому на рідну землю. Щиро вітаємо із звільненням. Житомирські спортсмени здобули п'ять медалей на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби. Житомирські спортсмени вибороли п'ять медалей на всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби, який відбувався у Вінниці. З тринадцятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Вінниця відбувся всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь воїнів спецпідрозділу ГУР М О «Шаманбат».
У змаганнях взяло участь близько двохсот учасників з різних областей України. Члени збірної команди області з греко-римської боротьби, вихованці Житомирської Д Ю С Ш успішно виступили у турнірі та показали хороший результат. Перше місце – Коваль Святослав, п'ятдесят три кілограми. Друге місце – Кириченко Денис, шістдесят два кілограми. Третє місце – Авраменко Вадим, сорок чотири кілограми. Третє місце – Зозуля Артем, п'ятдесят сім кілограм. Третє місце – Волошнюк Рустам, сорок сім кілограм. Полісся на стадіоні у Житомирі обіграло Рівненський Верес. Детальніше в сюжеті мого колеги Дмитра Драгунова з програми «Футбольний тиждень». З вами була Марго Асаулець, програма «Добрі новини Житомирщина». Підсумки тижня. Приємного перегляду телеканалу Н один.
Полісся у домашньому поєдинку зустрілося із Вересом. Рівняни шокували господарів поля вже на початку гри, забивши на шостій хвилині зусиллями Гайдучка. Проте після перерви житомирський клуб зумів відігратися. Спочатку відзначився Гуцуляк, а потім реалізував пенальті Назаренко. У наступному матчі У П Л Полісся вдома прийматиме черкаський Л Н З. Гру заплановано на двадцять друге вересня. Верес того ж дня зіграє у домашньому поєдинку проти Інгульця. За підсумками шести зіграних турів Полісся перебуває на першій позиції з тринадцятьма очками. Верес на тринадцятому місці із чотирма балами.